Всім привіт, дорогі друзі! Сьогодні я направляюся на Грот Прийму. Буде цікаво. Закупівля перед Грот Приймою. Це водичка. Кілометрів так тридцять той Грот Прийма знаходиться від Стрия. Небагато залишилось. Та й в принципі офігенне там місце. Скелі великі. Треба побачити це наживо. Зупиночка в Лисих Сятичах. Лисі Сятичі, Ласятичі. Ова! Все. Лисі Сятичі. План дій наступний. Їду я в Грот Прийму, а з Грот Прийми їду на Жидачів в Базиївку. Там буде цікаво також. Село П'ятничани позаду. Тримаю курс на Розвадівську територіальну громаду. Ех, друзі, така ностальгія цей острів. Печальний острів. Острів емоцій. Хто хоче емоції, можете сюди заїжджати. В принципі, рекомендую. <laughs> А так то ні. <laughs> Їду далі. Приблизно ще десять кілометрів до Грот Прийми. Ще буквально чуть-чуть. Ліворуч рудники, а праворуч пісочна. Отак от воно це все. Все, їдемо далі.
Так, друзі, наступна зупиночка в Надітичах. Колись тут був екранчик. Ну він і зараз є, але просто на ньому інформація вже не показується. Розкривається такий от краєвид чудовий. Офігенний просто. Ціни немає. Десь ось там і знаходиться Грот Прийма. Десь отам в... на тих вершинах. В тому лісі. Жесть!
Now all I can see is we're drifting apart. I can't believe how it all turned dark. Bring me to light.
Їдемо праворуч. Бляха, розкажу зараз історію. Коротше, е, тільки що на мене налетів горобчик. От сюди на футболочку. І я не знаю, він там просто на мене приземлився. І полетів далі. Нормально, нормально, чисто я перевалочний пункт для нього. Ух ти, йо-моє, тут дорогу зробили. Це чудово, бо до того тут дорога, ну, так скажем, була не дуже. Миколаїв Жидачів Калуш, йо-моє! Дзінь-дзінька, дзінь-дзінька. Так, друзі, ще п'ятсот метрів і буде Грот Прийма. Так, їдемо сто метрівочку і повертаємо сюди. Та, та. Все, повертаємо. Тормозим. Йо-моє. Що то зараз буде? Так, що тут пише? Ландшафтне поле. Дивись, якщо йти пішком, то пише два з половиною кілометри. А якщо йти, це, їхати на роверах, то пише, що п'ять кілометрів. Отуда. Я їду по цій дорожці п'ять кілометрів. А вид розгортається вже нереальний. Вдалечині трасу видно. Клас.
Love, no one can see me now. When the night is
Зустрів людину. Значить, все-таки правильно їду по цій дорожці. Бо я тут дивлюся, тут уже... О, бляха, муха!
Без підвіски тут навіть нема чого пертися. Дивіться, тут незвичайні каміння, тут якісь такі, знаєте, е- складки піску затвердівші. І це вже на щось натякає. Так, друзі, дивіться, тут такий от кар'єр чудовий. Я не знаю, чи він чудовий, але тут пісочок копають такий. От, та. Вони так його розкопали жорстоко, це капець. Тут такі складки піска, оказується. І ви той пісок, виходить, купляйте. З Миколаєва, можна так сказати. Цього піщаного кар'єра ще залишилось півтора кілометра, я дивився. Їдемо. Багато табличок «Стій, обрив». Тут дійсно обрив, друзі. Це просто щось з чимось. Не передати словами, який тут краєвид цього піщаного кар'єру. Реально вартий уваги вашої. Так, друзі, пише, що чотириста метрів залишилося. Ну і справді небагато. Але краєвид, звісно, бомба.
За двісті метрів ви прибудете в місце призначення.
Поняв, за двісті метрів ми вже будемо бачити скелі Грот Прийма. Да йоперний!
Rise up from the
Це була горка фатальна просто. Я чую, що я прибув. Бачу, машинка що стоїть. А отже, маю надію, що я не помилився. І ага, там машина якась їде. Ну, добре. Який нафіг поворот? Диви, що вона десь тут. Коротше, то, що відгуки в інтернеті писали, то що тут комарі капець, це такі правдиві відгуки. Я надіюсь, не треба буде йти цими лісами.
Ну, походу, якраз в тих лісах.
Комарі жруть, реально жруть. А дорожки немає, я не виджу. Щоб така якась дорожка була протоптана, як на Пікуй, наприклад. Я такого не бачу. Йо-моє, то такий лопух тут, дивіться, лопушок. А який він мощний. Але в мене питаннячко, як тут все росте? Тому що тут, ну, пісок. Це ж піщані гори, а тут така рослинність, як реально в якихось горах. Ми, напевно, проїхали Грот Прийму. То фігня, тут вже село якесь. Реально поселення неандертальців тут.
Ой.
О.
Та, надіюсь, що вона тут є. Але от е- в розділ Миколаїв не планувалось їхати.
Так.
Та треба вже вертатися, бо то воно там в лісі.
А тут може бути поворот, бачиш, що спереді чуть.
Ага, точно. Так, друзі, я надіюсь, що це цей поворотик. Ну тут їх взагалі-то багато. Але дивіться, тут комарі просто... Комарі окружають, реально. Ми в якомусь захаусті, реально. Їдемо, бо тому що комарі капець. А що то за обрив? Ти видиш? Що то за обрив? Як виявилось, то була не та дорога. Тому ми спустилися ще вниз. І, оказується, це сюди. Бачите, тут дорога така вже протоптана, жорстка. І такий жорсткий спуск, а потім назад будемо вертатися, буде знову підйом. Чудово! Ха! Бля! О! О! Йоперний балет! Ото я впав! Йо-моє! Весь в говні! Капець! А, ще й тут комарі! Що би... Йоперний! Ото я так летів, що капець. <laughs> Друзі, прошу дивитися, в якій ми задниці. Комарі бешено кусають. Просто руки зайняті якимись водичками. Рюкзака я не взяв. То капець, короче. А тут, оказується, от яка дупа. Так. Ось воно. Як це виглядає.
Зараз ті комарі зіжруть.
Йоперний.
Обережно близько два.
Оце і є поселення неандертальців. Здуріти, а тут така прохолода. Вони якраз тут комарі. Жесть. Передати на камеру оцей весь масштаб. Ну просто не передати. Але комарі загризли, тікаємо звідси. Можна побачити, як воно це все тут є. А тут тіньочок файний такий, прохолода. Камні холодні. Реально. Можна чуть-чуть тут перепочити. Хоча я би тікав звідси з цього лісу. Ну, в баню. Тут перепочити самовбивство. З тими комарами.
Поповнюю втрачені калорії оцією от булочкою, перекусом велосипедиста. Біля цього громадського просто каменю. Але я би не сказав, що це камні.
Так, там печера.
Все, погнали, геть звідси. Там, по-перше, наші ровери. Дивіться, друзі, комарі прям атакують велосипеди наші. Це наслідки падіння. Він теж впав. Красавчик. Ой.
Ай.
Погнали. Комарі тупо не хочуть відпускати нас із лісу. Вчепилося щось. Як, не знаю, до здобичі якоїсь. Ах. Йоперний. Яка за нами зграя, все, тікаємо геть. Фух, ми виїхали з цього комариного кодлу просто. І ми вже на піщаному кар'єрі. Покидаємо грот прийму, бачучи такі от красиві краєвиди. Друзі, зібралися на грот прийму, але ви не маєте амортизації. Не рекомендую вам туди їхати, я вам зразу кажу. Можна собі поламати ровера. Що я і зробив. Тепер він єлі їде. Надіюсь, до хати я доберусь. Для початку ми прямуємо на заповідник Базиївку. Проїхали Верен. Жесть. Крупсько прощавай. Попереду Березина. Заходимо в магазинчик в Березині. Добре є. О, друзі, що я бачу? Жидачівська територіальна громада. У-ху. Так, там вдалечині, там десь далеко є такий місток. Дем'янка Наддністрянська. Попереду. Мене питають, де річка, де річка? Та за річчя! За річкою! Вот, урочище, острів. От, п'ятсот метрів.
Це воно, щоб ти знав. Так, ще трошки і ми бачимо отакі от корчі. Реально, там гігантський став від річки Стрий. Ну, можна так сказати, меандри річки Стрия там. От, а до Жидачева ще чуть-чуть. От буквально от після цього заріччя Жидачів. Ні, ну там взагалі-то Іванівці ще йдуть, але от так от воно це все виглядає. Бачиш річку? От. В'їзд на територію платний. Ех, кафе бар Джон Сільвер. Як же жаль. А тут така файна територія, щоб... Навіть не знаю. Аж шкода. Так, тут вроді якийсь поворотик є. На старий пляж, можна так сказати. Їмо оцю крисину гидоту. Йо-моє, які вони червоні. Так, я там бачу пляж і вихід до пляжу, але там люди якісь. Навіть не хочеться туди йти. Що навіть руки не помити. Не дивіться, які чорні. Так само і ця. Так, друзі, ми направляємося туди. Ось туди. Туди, на гору. Там Базиївка нас знаходиться. А нам треба зробити от такенний круг, щоб попасти туди. Погнали, коротше.
Зараз він.
Ще двадцять п'ять кілометрів, йо-майо. Але, дивіться, ми зараз їдемо в Жидачів, в Базиївку. Заповідник такий. От, а потім з Жидачева в Стрий, це виходить, ну, десь тридцять кілометрів точно. Ех, погнали. Ще мало часу, звісно, і в мене заряд закінчується. Супер погане становище. В'їжджаємо в Жидачів, нарешті. За скільки часу? В'їжджаємо в центр Жидачева. Кашка горохова. Чудово. Я купив гречку. Ось таку. А тут, до речі, одна баночка лишилась гречки. Значить, смачна. вісім відсотків на телефоні. сто гривень зарядка. Та дорого, капець.
Зменшує яскравість, економний режим хоче.
Ультраекономія. Зараз включаю. Капець. Затарився, закупився, рулетик. Супер, чекаємо і їдемо на Базиївку. Самісінький центр, самісінький центр, друзі. Ух. Жидачівська міська рада. Центральний парк. Як чудово тут все-таки виглядає ото фонтан, мабуть.
Церква. Така громоздка. Я тут вставлю назву. Все, ми прямуємо далі. Міська лікарня в Жидачеві, ну, доволі велика, фактично шість поверхів має. Ну, звичайно, не виглядає як в Стрию районна, але в принципі. Хоча порівнювати міську лікарню Стрия і міську лікарню тут, то ця, виходить, більша. Ну, а ми прямуємо далі. Так, заїзд сюди. Дорога стає зразу паршивою. Ну, це не дивно. Все-таки пряма дорога в заповідник. Там взагалі буде польова дорожка. Починається дубця, дорога польова. В горку. Ой. Так, друзі. Ми знову в лісі. Тут дуже темно. Надзвичайно. Опа! Лишаємо тут велосипеди.
Що скільки комарів? Давай їдемо.
Все, я лишаю тут ровер.
Комарі.
Комарів, блін, то то вечір просто. От така от красотулечка. Та, то ліс. От така от красотень. А от ми, от, бачиш, дивись, уважно, бачиш той? Там, де ми були? Острів. Бляха, заріччя. Все, тікаємо звідси геть. Дякую вам за перегляд такого чудового відео. Ставте лайк, підписуйтесь на канал. З вами був Pasha Bereza. І на цій веселій ноті ми прощаємося з комарами. А! Все. Па-па. От така от кашка. Нормально, але мені здається, горох чуть-чуть краще. Або просто я більше люблю горох.